Царів, сімнадцятий розділ. Дванадцятого року Ахаза, Юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Осія, син Елин, на дев'ять років. І робив він зле в Господніх очах, тільки не так, як ті Ізраїлеві царі, що були перед ним. На нього вийшов Салмансар, цар асирійський, і Осія став йому за раба і давав йому данину. Та асирійський цар знайшов в Осії змову, що він посилав послів до Со, єгипетського царя, та не приносив асирійському цареві данини, як рік у рік те робив був. І замкнув його асирійський цар, і зв'язав його у в'язничному домі. І вийшов асирійський цар на весь край, і прийшов до Самарії, й обляг її три роки. Дев'ятого року Осія, асирійський цар, здобув Самарію, та й вигнав Ізраїля до Асирії, і осадив їх у Халаху, і в Хаворі, над річкою Гозан, і в містах Мідії. І сталося, коли Ізраїлеві сини грішили проти Господа, Бога свого, що випровадив їх із єгипетського краю з руки фараона, єгипетського царя, і боялися інших богів, і ходили уставами тих народів, що Господь повиганяв їх перед Ізраїлевими синами та Ізраїлевих царів, які вони встановили. А Ізраїлеві сини вимишляли на Господа, Бога свого, слова, що не були слушні, і будували собі пагірки по всіх своїх містах, від вартової башти аж до твердинного міста. І ставили собі стовпи для богів та астарти на кожному високому взгір'ї та під усяким зеленим деревом. І кадили там на всіх пагірках, як ті люди, що Господь повиганяв перед ними, і робили злі речі, щоб гнівити Господа. І служили бовванам, про яких Господь говорив їм: не будете робити цієї речі. То Господь засвідчив в Ізраїлі та в Юді через усіх своїх пророків та всіх прозорливців, говорячи: верніться з ваших злих доріг і додержуйте моїх заповідей, уставів моїх, згідно зо всім законом, якого я наказав був вашим батькам, і якого послав до вас через моїх рабів пророків. Та не слухали вони і робили твердою свою шию, як шия їхніх батьків, що не вірили в Господа Бога свого. І нехтували вони постанови Його і заповіта Його, що склав з їхніми батьками, і свідоцтва Його, що засвідчив на них, і пішли за гидотою й марнотами та за народами, що був навколо них, про яких Господь наказав був їм не робити, як вони. І полишили вони всі заповіді Господа Бога свого, і зробили собі литого боввана двох телят, і зробили Астарту, і вклонялися всьому небесному військові та служили Ваалові. І вони переводили через огонь своїх синів та дочок своїх, і чарували чарами, і ворожили, і віддавалися робити зло в Господніх очах, щоб гнівити його. І сильно розгнівався Господь на Ізраїля, і відкинув їх від свого лиця, не позостало нікого, тільки саме Юдине плем'я. Та Юда не додержував заповідей Господа Бога свого, і ходили вони Ізраїлевими постановами, які вони встановили.
І відвернувся Господь від усього Ізраїлевого насіння, і впокоряв їх, і давав їх у руку грабіжників, аж поки не кинув їх від лиця свого. Бо Ізраїль розірвав з Давидовим домом, і вони зробили царем Єровоама, Неватового сина, а Єровоам відвернув Ізраїля від Господа і вводив їх у великий гріх. І ходили Ізраїлеві сини в усіх Єровоамових гріхах, які він робив, не відступалися з нього, аж поки Господь не відкинув Ізраїля від лиця свого, як говорив був через усіх своїх рабів пророків. І пішов Ізраїль на вигнання зі своєї землі до Асирії, і він там аж до цього дня. І спровадив асирійський цар людей з Вавилону, із Кути, із Ави, із Гамоту, із Сефараїму, і оселив по містах Самарії замість Ізраїлевих синів. І посіли вони Самарію, й осілися по містах її. І сталося на початку пробування їх там, не боялися вони Господа. І Господь послав на них левів, і вони нищили їх. І сказали вони до асирійського царя, говорячи: ті люди, яких ти вигнав та оселив по містах Самарії, не знають прав Бога цього краю. І він послав на них оцих левів, і ось вони нищать їх, бо вони не знають права Бога цього краю. І наказав асирійський цар, говорячи: відведіть туди одного зі священників, яких вигнали звідти, і підуть, і осядуть там, і він навчатиме їх права Бога цього краю. І прибув був один із священників, яких вигнав з Самарії, і осівся в Бет-Елі, і він навчав їх, як мають боятися Господа. Та крім того, кожен народ робив свого Бога, і ставили їх у пагірковому місці, що робили попередні самаряни, кожен народ по своїх містах, де вони сиділи. А вавилоняни зробили Сукот Бенота, і кутяни зробили Нерегала, а гаматяни зробили Ашіму, а ав'яни зробили Нівхаза та Терката, а мешканці Сефараїму палили своїх синів у огні Адамлехові й Амменелехові, сефараїмським богам. І притому вони боялися Господа і настановили собі серед себе священників пагірків, і вони приносили їм жертви в пагірковому місці. Вони боялися Господа і богам своїм служили за правом тих народів, звідки повиганяли їх. Аж до цього дня вони роблять за колишнім правом. Вони не бояться Господа і не роблять за уставами своїми та за правами своїми, ані за законом, ані за заповіддю, як наказав був Господь синам Якова, якому дав ім'я Ізраїля. І склав Господь із ними заповіта, і наказав їм, говорячи: не будете боятися інших богів, і не будете вклонятися їм, і не будете служити їм, і не будете приносити жертов їм. А тільки Господа, що вивів вас із єгипетського краю великою силою та витягненим раменом, його будете боятися, і йому будете вклонятися, і йому будете приносити жертви. І устави, і права, і закона, і заповідь, які написав вам, будете додержувати, щоб виконувати по всі дні, а богів інших не будете боятися.
А заповіта, що я склав із вами, не будете, не забудете і боятися не будете інших богів. А тільки Господа Бога вашого будете боятися, і Він вирятує вас із руки всіх ваших ворогів. Та не послухали вони, бо все робили за своїми попередніми звичаєм. І ті народи все боялися Господа, але служили бовванам своїм. Так само сини їхні та сини їхніх синів, як робили батьки їхні, так роблять вони аж до цього дня.